Сьомі в Україні, сьомі у світі. Кіровоград на три дні зібрав найбільш вертлявих і гнучких спортсменів нашої держави. На національній першості зі спортивної гімнастики Херсон представляло сім чоловік. У протистояннях дорослих найвище двадцять перше місце багатоборства у Владислава Губенка. Краще від інших вправ вихованцю Вищого училища фізичної культури вдався опорний стрибок. Інший підопічний Олексія Короленка Гліб Слепченко завершив боротьбу на двадцять сьомій позиції. Максим Гальченко та Богдан Ляхевич показали двадцять дев'ятий і тридцять перший результати. До фінальних гімнастичних суперечок в опорному стрибку зміг потрапити лише Слепченко. Він став п'ятим. У підсумку команда Херсона посіла сьоме місце. Все навантаження по завоюванню медалей взяли на себе юнаки. Так Максим Василенко взяв срібло у багатоборстві. Херсонець всього на п'ять десятих бали поступився у вільних вправах, на десять сотих в опорному стрибку, на тридцять сотих був менш успішним на перекладині. Позбиткувався над Василенком гімнаст із Запоріжжя Едуард Єрмаков, третій господар змагань Василь Ляшенко. Щодо інших результатів, Віталію Носаньову вистачило сил лише на тринадцяте місце. Зовсім не слухалися снаряди Дмитра Табанька, у нього сходинка під номером двадцять два. До вирішального етапу змагань потрапили двоє. Максим Василенко продублював зароблене срібло у коронному для себе опорному стрибку. Останню сходинку п'єдесталу пошани зайняв теж херсонець Віталій Носаньов. Менш здібними наші спортсмени були в інших дисциплінах. Зірковий час Максима Василенка продовжився на міжнародному турнірі в Берліні. Вправлявся на стартах за бугром херсонець вперше. Своїм виступом задоволений. А радіти є чому. Шести вправ хлопець показав кращий командний результат у п'яти. Не підкорилися бруси. Загалом же до Німеччини делегували четвірку синьо-жовтих гімнастів. У фінальних видах Максим Василенко знову відзначився в опорному стрибку, ставши третім. Срібна прикраса дісталася іншому Максиму, Іванову з Луганська. Шостим херсонець був у вільних вправах. А от друга сходинка у виступах на брусах поїхала до Запоріжжя з Едуардом Єрмаковим. У командному заліку Україні дістався сьомий рядок. Після цих змагань кращі гімнасти отримали перепустки на літній європейський олімпійський турнір у Тбілісі.